Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ми он разом з Олегом.
Ватсап!
Разом з Олегом сьогодні зібралися на риболовлю половити клина. Клини клюють.
Клюють.
Олежунька вже зловив одного. Я також зловив одного, зараз побачите. І один мені завів корчі, гімнюх, і обірвав мені коливалку. О, ні, не коливалку, оберталку. Дорогу. Дайву.
Ну, але Олег казав неправду, типу, там клюють такі шістсот-вісімсот грам, він просто, типу, їх не показує в кадр. Щоб ви собі розуміли.
Ну, той такий був крупний, чувак.
Ну да, да.
Той був здоровий.
Кабанчик.
Я поки камеру включив. Що ти ржеш? <laughs> Я поки камеру включив, і він мені там чик-чик-чик, оп, і вже зацеп. Коротше, борталка пішла, як то кажуть, по... <clears throat>
Я тобі, я, я тобі весь Ютуб споплюжив.
Друзяки, ну кажу,
<laughs>
кажу, як є, кажу, як є.
Ні, ну я розумію, що ти то все пообрізаєш.
Нічого обрізати не буду, весь контент.
Але, але, але можеш щось змонтувати.
Весь контент буде, хлопці, для вас. Ми запікаємо. Це е, селище міського типу чи ні?
Примісько.
Приміського, напевно.
Казав.
<laughs> Коротше, це Єзупіль, друзі. Приїхали ми в Єзупіль. Тут зливаються дві бистриці, ніби висока водичка. Таке, бачите, зараз я вам покажу.
Голавль, голавлі готуються до нересту і клюють, особливо трофейні, трофейні о, осо, особини.
Бачите, там люди, там камні кидають в воду. Така масовочка. Що, Ліжунька щось показує. Ммм. Чекай. Що за патичок?
Так.
Нічого мені про це не говорить, якийсь
No name китаєць.
no name. А, це цей такий мега ексклюзивний вау-вау-вау.
Так. Ну, не знаю, наскільки мега, але сорок п'ять грам.
сорок п'ять грам. Гламур Rockfish.
Travelist Cabin.
Кебін. Ммм, з тестом до шести грам. Від нуля, та?
Ну ти ж розумієш, що від нуля це так.
Але воно легеньке, просто дивіться. Таким ще я не лапав. Дивіться, яка тут шайбочка. Ой. Красота. Що це за фірма?
Бріден.
Бріден?
Mm.
Ага. Написано якось тринадцять. Коротше, а, брі... Бріден. Крута, крута. Хто такою ловив, а ну напишіть в коментарях.
Ні, ну цей Golden Catch круче.
Golden Catch круче? Я думаю, ні. <laughs> А яка ціна?
Ну, не знаю, десь зараз порядка. Ну, з цим курсом точно не скажу. Я дав щось.
Ну скільки баксиків?
Я дав десь чотириста.
Коротше, чотириста баксиків по курсу.
Зараз, може, десь можна дешевше знайти, то таке діло.
Угу. Що, друзяки, у мене сьогодні комплектик трошки простіший, ніж в Олега. <laughs> Але, як то кажуть, не менш ефективний. Golden Catch Wanderer до восьми грам. Звичайно, вітер сьогодні просто капець. До речі, отут старайтесь гарно вложити секцію, тому що, як бачили минулого разу, я трошки не дожав. І нижня секція з катушечкою, вона важкенька, від, як кажуть, від'єдналася. <laughs> Так що дуже зручно ці от штуки, е, точки направляючі.
Golden Catchик. сімсот п'ятий У Л С. два тринадцять. Хотілося б сьогодні, до речі, довший трошки патичок, але будемо ловити тим, що є. До речі, в Олега такий самий є, да?
Так, так. Десь на море.
Гриник е, дуже класно його переробив.
Як переробив?
Ну, поміняв е, в цьому спінінгу рукоятку, ручку, поміняв. Коротше, все поміняв.
Ну, то такий самий ванки, та теж шістнадцять.
Кольца. Так, у мене такий самий ванкиш, тільки дві п'ятсот, а в тебе двохтисячка.
Тільки дві тисячі п'ятсот, не? Угу. Я тоді просто брав за шарову ціну, або теж дві тисячі п'ятсот віддав. А я її купив за шість тисяч.
Коротше, шарові ціни, Олег, все.
За шість тисяч.
От, Олег. Скільки важить твій комплект? Менше двохсот грам, до речі, хлопці. Бачите?
Ну, чи двісті.
Ну, <clears throat> але дивись, але це...
Я не пам'ятаю, скільки ванки що взяв.
Олег, але це просто капець. Я тримаю і це... Ммм. Просто так сексуально, ну просто сексуально зроблено. Для фетишистів, знаєш? А, красунчик, гарно. А, і раритетний в тебе воблерочок тут вже стоїть.
сто процентів.
Скагет. Е, до речі, цей воблер дуже гарно ловить форельку.
Головля теж було.
І клина воно легко що ловить. Але його вже не купити. Або купити по дорожчій ціні. Так, ніби так як мустанги, знаєш. <laughs> Мустанги зараз коштують за ціною Ріджа.
Ні, то дехто мустанга на цей, на, на що там, на рюки міняє.
На Ріуки міняє, на то-то дехто міняє мустанга. <laughs> Таке трапляється так, друзі.
Ні, то велика.
Шнурочок в мене нуль шість, хотілося б на сьогодні тонший, але
Ну, третій треба брати.
Олег каже нуль три, але нуль три е, шнур після, не знаю, може то якісь були в шнурі дефекти, але краще, як то кажуть, перестрахуватися і поставити чуть-чуть грубший, збросити втратиш, але трофей будеш виважувати свій набагато впевненіше. Ну що, зараз оснащаємо і йдемо рибалити. Олег, та нормальна водичка. <laughs> Олег каже, я буду в кроксиках, в шортах ходити, типу цей.
Коротше, водичка холодна, якщо чесно. Навіть мені в гумаках стояти холодно. Що, друзяки, розпочну з коливалочки. Отакої Golden Catch. Е, два і шість грама. Е, модельку вам пізніше скажу, реально не пам'ятаю. От така ніби мала би зараз вітер гарно летіти. Спробую за такий свальчик і попри нього покидати. Ну що, у нас зміна приманочки. Не взяв я ці такі оберталки прикольні. Ті, що треба. А спробую <clears throat> таку. А ні, взяв. Чого не взяв? От вона. Так само Golden Catch. Вітер дуже сильний, дугу видуває, тому спробуємо її. Ух, вітер сьогодні, капець. О, забросик вже кращий. Оберталка п'ять грам. До речі, немає такого тут вираженого свалу. Тому спробуємо тут, а потім може і перемістимося. Ох, тут місця помінялися, така заплавка. Ну тут також мають бути клини. Неясно, чи є. Зараз спробуємо. Це капець, як місця помінялися, капець. Пташки співають. М-м-м.
Таке тут місце. <clears throat> Ніби тут люди ходили. <clears throat> Засосувальне. <laughs> Як то кажуть. Такі штуки тут поробилися гарні. Цікаві. Ах, цей пошук риби. Це просто, просто капець. Дивіться, яка тут заплава. Думаю, тут клин точно має бути. Ох, як тут гарно. Зараз спробуємо. Що, друзяки, нарешті. Нарешті. Трохи пошукав, знайшов. Ох, як гарно гасить. Зараз не знаю, чи я його піднімлю. Ах, піднімлю. <laughs> Ох, дивіться, на дізер. На дізер. Спінінг гарно. Ривочки, таке сонечко світить. Ей, оце от, до речі, в клина є така штука, що він <clears throat> старається нанести максимальну втрату риболову. Дивіться, який красунчик. Зараз я обернусь в інший бік. Дивіться, який гарненький клюнув. Е, бачите, є молоки. Збирається красунчик не роститися. Хлопчик. <laughs> Ай, клас. Сезон по головлю відкрито. Олег е, також зловив рибку. Дивіться, який красунчик. Що ти нам скажеш? Він каже, підписуйтесь на канал. <laughs> Звичайно, відпустимо. Зараз зроблю фотку. Що, друзяки, подякуємо цьому красунчику. Гарно клюнув. І, як то кажуть, лови рибку і відпускай її в воду. Поставте лайкосик. Зараз вам покажу воблер. Дивіться, такий воблерочок. Це копія на Джакал або, як називається, забув, Трикорол. Називається Дізер сорок п'ять ес пе. Так що спокусився на таку приманочку. Форельку непогано ловить. Ну, тепер і клина.
Тімон, Тімон, згадав. Тімон компанія. Я викупила компанія вроді би Джакал. Такий трикорол. Знайшов такий місцяк, бачите, де він може бути. І інтуїція спрацювала. Це капець. Клюнула рибка і завела в корчик. Ну йобен бобен. <clears throat> Це не гарно з її сторони. Серйозно, завела в корчик. Зараз будемо пробувати відцепчиком. Е, оберталочка Дайва. <clears throat> Не дешева, тому спробуємо відчепити.
Ага.
Ух, та то взагалі жарить.
Олеже, куди ти тікаєш?
Та жарить.
Та пожариться?
То навіть руку тримати не можна, це капець.
Жариться.
Оліжунько.
Що?
Зловив клина нині.
Я зловив.
Ну, дякую.
Красунчик.
Такому цьому.
Света жарить сосиски. Красунька. Поставте Світі лайкос.
Угу.
Експрес-метод.
Постав на, на це, на хвилину їх, на один бік, на другий бік.
Гоп. Довго.
Та як довго?
Ну, так.
Та постав на, на, хви, на хвилину, типу, на один бік, на другий світ.
Мастер-шеф.
Та то, та то ж на цьому,
Та хай горить, ну, нормально.
Ну, зараз воно ж пече.
на грані. Ну то спече, типу. Нічого їй не буде, типу.
А це шеф-кухар.
І просто каже, як начудив.
Дає, дає рекомендації.
<laughs> Красунчик. Що, друзяки, попитка номер два. Брателку я тут просрав. Але воблер, я думаю, має два трійника і буде трошки краще. Більше шансів. Тому пробуємо. Відцепчик тут. Він ще не встиг навіть висохти.
Ох, покльовка, блін, Олег.
Заколебав.
Олежка там ловить. А Олег тут воблера відчіпляє. Чекай, чекай.
А і в ногах вже, типа, дотягуєш до берега.
Ага. Що, друзяки? <coughs> Відцепчик, знаєш, знаєте, камера розрядилася. Там Олег, до речі, стоїть отам. Лежунька, помахай ручкою, де, де ти там є? Ну там от Олежуня така. Чорне п'ятно. І я відцепчиком відчепив, до речі, цей воблер. Бачите? Відчепив. Фух. Ну, спас. Е, там сто п'ятдесят двісті гривень. Спас. Так що ловим далі. Чекайте, блін. Олежунька тут виступає по окуням. Борзом.
Пізд...
А, ти поставив цю мікрушку?
Ну, прикинь.
Що за приманка?
Віст!
Віст? Клювало фест виключно на віст? Ммм, а віст гарні приманки, до речі.
Ну да.
Крутяк.
Все.
Я тільки ви цей.
Та ти поки дійшов, то я вже одного відчепив і другого причепив.
То ти навалив тут окунів?
Та клюють раз за разом. Але виключно на віст.
Фу, я там так заліз в такі гамні гімнярі, чувак. Я офігів.
Та я бачу.
Подивись. Які в мене ці чоботи. Але прикольно тут містяк, ні?
Ну, та непогано, але подивись, прикинь.
Це що?
Віст?
Віст?
Да?
Схоже на танто.
Ну, там, можливо, чим, чимось схоже.
Танта віст.
Твіст.
А, твіст. Не офсетнику?
Ну да.
Прикольно. Ні, молодець, гарно. Умієш магьош, як то кажуть.
Сто процентів.
Олежонька.
Чекай, бо тут болото, бля.
Давай. Чувак, я там в таке гімно заліз. Я просто офігів.
Я бачу, я, я так само тільки що був.
Я там офігів. Чекайте, народ. От, от, дивіться. Я офігів.
Хотів фактів показати, але.
М-м-м. Ні, е, крута рибалка, чувак.
Піс, піс.
Крута рибалка, правда?
Ні, ну.
От я би хотів би туди, от, бачиш? От в ту сторону.
На цей, на вийти на цей.
Вийти, да, ви, ви, і там головля попробувати зловити.
Ну він би якраз би тут і клював, типу, в нього варіантів, я думаю, не було би багато.
Ну, ну. Ну. Все, дивимося. Що, друзяки, черговий голавлик. Опачки. Клинчук. <laughs> Черговий. Малесенький. Тут так дає газу. Ого. Ого. Зараз вам покажу. Бачите, клинчук. Клинчука хтось вальнув хребет. Але на воблер він клюнув. Такий дізер. Але що в нього тут з хвостом, не ясно. Зараз випустимо малесенького. М-м. Такий багряний, дивіться. Ми у нього хребет перебитий. Не знаю, що тут в нього є. Але пливе зайчик. Клюнув. Лайкос. Дивіться, які друзяки. Трави. Яка красота. Олежунька там вже зловив клина. Зловив клинів. Зловив окунів, зловив. Чекайте. <laughs> Іду до нього. <laughs> Олешка, ти тут тягнешся як шмарок.
Драконів типу валить, бля.
Покажи.
Раз за разом, бля.
Ах ти мій малесенький.
Нам мусило, типу, на транші забрати.
На що клюнув?
Е, на цей, на якусь, якийсь віброхвост.
А, то це гімнюх.
А.
Такий як ти.
За все.
<laughs> Дивіться, Олешко тут тягнеться як шмарок.
Це валить взагалі, бля.
Я там ловлю е, клинів, знаєш, з тими обрубаними хвостами. Зараз я теж попробую на таке. Все, пливи. Рости кілухою. Ну що, друзяки, от Олег мені дав Бачите, такий силікончик віст. Я думав, це окунь, а це клинчук валив. Файний. Ну, як файний, такий невеличкий, але приємно. На силікон, до речі, дуже рідко ловлю на силікон клина. І от він і є. Ой. Зайчик, де ти дівся? Опа. От він взяв. Гарний. Взяв на віста. Нормально. Бачите? Я думав, це окунь, а то не окунь, то клинчучок на два грама і на приманочку віст. Дивіться, як його закручує на, віт... на вітрі. Файно. Зараз відпустимо. Капець, сьогодні стільки покльовочок. І на воблер, і на оберталку. Дивіться, яка бистриця. Опа. Тут такі клини літають. Поставте лайкосик. Я думав, реально окунь. А то клин.
Оца! Опа! Він що?
Гарний клинчук. А що ти кажеш, сралька?
Ну то маленький.
Та ні.
То в порівнянні, що клювали, то дрібосенький.
Ліжунька, як тобі сьогодні риболовля? Отак от.
Ну, типа,
Дивись, ми, ми всі, друзяки, ми всі згоріли реально, трошки от почервоніли.
якщо, якщо чесно, то дуже слабо сьогодні було взагалі. Вітер, вітер сильний взагалі, не давав рибалити і пару, типа, рибок зловили. Ну, такі хороші рибки, звісно. По грам вісімсот вони просто на вітер не попали.
Народ, е- Олег просто, я не знаю, де він там рибалив в загальному. В загальному. Але сьогодні зловили окунів, е- клинів зловили, е- на воблери, на оберталки, на силікон.
На оцю катушечку.
Який вона робить вітер. О, сексуально. Коротше, ми нормально сьогодні половили, гарно. Відпочили, просто чудово і...
Так, до речі, працювала оця приманка.
Скагі дизайн.
Так.
Дивись, у мене тут працює. Чекай. Ай, полетів вже. Працював тільки що комар в мене на руці. <laughs> Відпрацьовував, та, тільки що.
Він вернувся. Ні, ну але це, це реально топчик.
Угу. Е, був е, клин, клинчук в ліжуньки на цей. Я половив на дізер, напевно, як вона називається ця приманочка. Зловив на віст е, клина. Зловив на борталко клина, який зайшов в корчі, потім я витягував. Ну, коротше.
Так ти його не зловив, раз зайшов.
Ну, я його зловив, а він потім десь підмотався <laughs> разом з моєю вертушкою. Коротше, такі діла. Гарно половили, так що ставте.
Ні, ну то був кілограмовий клин, якщо чесно. Я бачив, я з дальняка дивився, дивлюся, от. То.
І я там так чик-чик, і він так.
Та, вудка, вудка в бублик зігнулася.
Коротше, ставте лайкоси, друзі. Підписуйтесь на канал. Коротше, сьогодні неділька. Гарна риболовля.